От я вважаю, що коли ти приїжджаєш, хто би ні був, по-перше, це наш президент нашої країни, який сьогодні, який сьогодні а, кожен місяць їздить на фронт, де реально літають снаряди, і він не боїться цього.
Так, воюють.
Людина, яка аплодує Конгрес, людині, які аплодують в Британії парламент і Євросоюз, Європарламент, а і ти такої людині ставиш якийсь, знаєш, типа, через час ультиматум, через час потрібно підписати документи.
Ультиматуми.
Блядь, ти, ти що, чувак? Вони що, не розуміють, що президент Зеленський це не Порошенко, вони цього не, вони, ну, у нього прізвище Зеленський, не Порошенко. І ти знаєш, для мене дуже удивительно, як він себе... А я хочу вам нагадати, друзі, що е, е, коли делегація приїхала, вони сказали, або ви підписуєте, або зустрічі не буде, щоб ви знали.
Да, зустрічі Ді Венса.
Да, Зеленський. А Зеленський сказав, ну окей, не буде, так не буде, я підписувати нічого не буду. А потім сказали, ну ладно, хорошо, ну хорошо, давайте тогда тоді ми зустрінемося, поговоримо.